Своє авто вас вітає. У нас нове надходження. Це Subaru Legacy 2015 року. Автомобіль приїхав з Америки з незначними пошкодженнями. По автомобілю, значить, це в нас 2.5 двигун, автоматична коробка передач, чорний текстильний салон. Є допомога при старті, при спуску, 182 тисячі пробігу, присутній Bluetooth, присутня камера, двозонний клімат-контроль, мультикермо, круїз-контроль, 4 склопідйомника, біла стеля. Обслужений хазяйський, вже на реєстрації, вже поїздив по Україні. В седані в нас іде повний привід, звісно. Хороший надійний автомобіль. І саме головне, проходимий. Він пройде всюди. Даний автомобіль можете придбати в лізинг, кредит, готівка, будь-який спосіб розрахунку. Приїжджайте. Стрийська, 28, Солонка. Можемо привезти такий автомобіль під замовлення з США до 2 місяців. Приїжджайте, компанія «Своє авто», Солонка, Стрийська, 28. Приїжджайте.